Справедливість і об'єктивність, бути непередбачуваним та неупередженим, приймати рішення тільки на основі фактів, враховуючи толерантність для обох команд, виконувати роль не лише судді, який керує грою, але й бути гарантом чіткого дотримання і виконання кодексу футбольного арбітра як у ході матчу, так і поза його межами. Подібний лейтмотив мало урочисте підведення підсумків роботи суддів Асоціації футболу Дніпропетровської області, у якому вперше взяв участь, подякував, привітав та побажав успіхів у майбутньому голова громадської спілки Олексій Марков.
Сьогодні була перша зустріч, коли я познайомився з арбітрами. Дуже задоволений настроєм, дуже молоді хлопчата та дівчата. І сподіваюсь, ні корупції, ніяких скандалів не буде. І ми будемо розвивати цей напрямок і, може, станемо прикладом для усіх областей як кращий комітет арбітрів в Україні.
Далі у ході засідання подяками за плідну працю та професійне ставлення до роботи протягом року, що минає, вшанували низку рефері, серед яких Олександр Нефьодов, Сергій Підгорний, Антон Шейкін і Віталій Волков. Яскравим прикладом і мотивацією для них є вихованець Асоціації футболу Дніпропетровської області, арбітр ФІФА Віталій Романов, який провів в українській прем'єр-лізі сто п'ятдесят поєдинків, що є сьомим показником серед його колег на вітчизняних теренах. Його удостоїли брендованою футболкою судді з відповідними цифрами кількості матчів, які були зіграні під його орудою. Він, у свою чергу, закликав усіх бути однією згуртованою командою, що в підсумку зробить суддівський корпус регіону одним з кращих в Україні.
Я знаю Олексія Михайловича як успішного бізнесмена, порядну людину, як відмінного спортсмена. Тому ми сьогодні на цій першій зустрічі маємо домовитись, що ми представлятимемо комітет арбітрів, ми єдине ціле, ми одна команда.
Подякою вшанували і одного з вчителів Віталія Романова, багаторічного керівника комітету арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексія Гордієнка, який завершив свою діяльність на цій посаді, втім обіцяє і надалі допомагати та ділитися своїм величезним досвідом у справі підготовки та виховання вправних рефері. Серед іншого, захід став не лише підбиттям підсумків, але і платформою для побудови майбутніх кроків у розвитку арбітражу. Було обговорено необхідність залучення молодих суддів, вдосконалення тренувальних програм і підвищення кваліфікації рефері.
Є над чим працювати, багато роботи, і це в майбутньому, дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми цим і займемося. Також ми відмітили і подякували нашому минулому очільнику Олексію Васильовичу Гордієнку за цю працю, за багаторічну працю. Відмітили нашого Кращого арбітра, арбітра, з якого потрібно брати приклад, Віталія Романова. Він нещодавно провів свій сто п'ятдесятий матч в У П Л, тому от з таких спортсменів, з таких людей потрібно брати приклад, і хлопці цим, я думаю, надихнуться, і в майбутньому ми, ми покращимося і будемо працювати.
На завершення всі традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про підведення підсумків діяльності арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області у дві тисячі двадцять четвертому році.